Мої вітання, друзі. Ви на Ютуб каналі Telegraph.ua. Я Микита Міхальов. Поруч зі мною Ігор Романенко, генерал-лейтенант, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України 2006-2010 років, засновник благодійного фонду закриємо небо України. Мої вітання вам, пане Ігорю. Вітаю вас, Микита. Я б з чого хотів розпочати напередодні от нашої розмови, буквально за декілька годин до в мережі з'являються чергові жахливі кадри. На жаль, чергових страт наших військових, які здались у полон? Злочини, всі рашисти вчиняють постійно подібні. І я питав правників, питав там юристів, міжнародників, як можемо протидіяти. Спойлер ніяк. Тільки документувати факти злочинів. На вашу думку? Що, ну. От, я із військовими спілкувався, і вони кажуть: дуже важко стримуватись. Ми, ми люди, але дуже важко стримуватись, як можна з точки зору можливо військової протидіяти, чи жодним чином теж тільки спостерігати за допомогою дрону, як це постійно відбувається, і, і брати увагу Я... їх, щоб потім міняти на наших. Я відповідаю. значить моя позиція полягає у тому, що. На будь-яке зло те, те, потрібно активно відповідати. Активно, я це підкреслюю. Бажано в рамках законодавства, е, зрозуміло, і тому ми не варвари, як росіяни. Вони там ще з часів монголо-татар їх каріння вітіля більше, ніж наше європейське, за яке вони нам не можуть це попустити і якби. Наш відход від їхніх улусів монголо татарських ще історично, ну і зараз себе побоїть відповідним чином там монголи хребти ламали, якби ну і все решта, і вітіля все це йдеться. E, значит, юристи, ви бачите, звертались до юристів це в рамках законодавчих активність на мій полі, повинна полягати у тому, що формувати активні трибунали. Ми там просувалися. то що фіксувати але ж крок за кроком, показувати, що обов'язково це треба робити, тому що увага перетухає, зменшується. І, але вони роблять те, що роблять, і все показувати, якби вони там хтось із наших союзників може щось там якось втомлюватися. Але з урахуванням обставин, які є зараз в Європі, і, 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 треба теж їм реалістично дивитися на те, підвищувати і боротися за, за рівень своєї безпеки. Але такого ми собі дозволити категорично не можемо, і тому тут займатися цим питанням. А там різні погляди. Гальмування, незважаючи на те важкі часи, навіть якщо вийдемо на ці перемовини щодо зупинення вогню, цю роботу потрібно продовжувати, крім документування, Але отак, що стосується воєнної сфери, треба з'ясувати, де це саме відбувається, хто там, якого роду керівники, і націлюватися, незважаючи на свої спроможності відносно того, що їх треба знищувати. От, ну в принципі, я не кажу там показово чи як, але з, з можливими якісь там підтверджування всього цього, і надавати всю інформацію. Все, з цієї точки зору багато чого в досвіді треба повчитися у ізраїльтян. У нас якби своя історія, але значить, попередні дії будь-якої країни. Спеціальних структур країни треба вивчати, якщо вона нам на користь, і застосовувати в подальшому. І ми бачимо, що пам'ятаємо, коли розстріляли, наприклад, на курщині наших групу а, а, значит, операторів дронів, там дев'ять людей. Мобільна війна заскочила. ну, ти робили свою справу, не могли. Але ж 800 там були 810 та бригади марпіхів і наші бригади, які протиділи, відповіли це значить ну, знищенням ворога. І це треба не просто проводити, а вивчати, що де вдалося, тобто з воєнної точки зору теж мати на увазі. Це як відбувається після окупації Київщина. Наприклад, там є частини, підрозділи, командири, які є. Ми знаємо, що, наприклад, ліквідований командир підводного човна, який з якого наносилися калібрими удари по Вінниці, ну як приклад, і таке інше. Все це треба облікувати, займатися і показувати обов'язково. Це Потрібна і для військових, і для наших цивільних. І цьому треба. У нас достатньо різних структур, які б повинні цим займатися. Я вас не чую. Мій бік. Забув мікрофон увімкнути. Да, стосовно зброї, хотів про це теж окремо поговорити. Коли ми говоримо про фронт, важливо як сказав нещодавно президент Зеленський, коментуючи мобілізацію 18-річних, ну, от що, ми не беремо їх людей. Щоб що щоб у нас було більше людей без зброї стосовно зброї, яка потрібна нашим от, Ні, та інформація... це питання, це питання не зброї, а це питання укомплектовання наших і Тут невірно так формулювати. А це питання треба розглядати, що набирати, готувати. У нас треба і там зброя в бригадах, які воюють на лінії зіткнення. Саме є потреба військовослужбовців на гірший значить стан. Оскільки парламентарі чотири місяці займалися демобілізацією і ротацією, якби законодавча, а це можна здійснити тільки при наявності відповідних військових. В силах оборони України, які не заводяться згідно їх діяльності, такою законодавчою, то я можу з досвіду підказати. E, значить, є навчання відповідне. Якщо розмови йде про резервний ресурсне, резервні бригади, то їх можна підводити в район обміну, заводити обмінюватися зброєю, якщо так погано у нас, а у нас бригада виводиться. У неї є озброєння краще ніж та, яка заходить, і ніхто не приймає рішення. А це дуже відповідальне рішення. Тобто, нова бригада, яка заходить, у неї гірше ніж та. Тому треба приймати це з точки зору дуже важке питання. Тобто від одних передавати зброю за що боролися, таке інше не може держава вирішувати інакше, значить треба людьми проводити ротацію і зброю цю передавати. Це по перше, по-друге, відносно зброї і людей, значить до нас придумали, і ноу-хау українського з цього приводу не буде. Підхід пов'язаний в тому, що в армії, в якій не вистачає сучасних озброєння техніки, питання закривається більшою кількістю солдат. Солдат це від рядового і до генерала, все це солдати. І так от саме таким чином, і це об'єктивний закон війни. Менше треба мати чи є можливості, треба краще озброїти. Немає, треба збільшувати це. А не чекати чогось, що щось покращиться. Ми бачимо, що нічого з цього приводу не покращується, і це шлях об'єктивний, який використав в інших державах. не ми, ми перше воюємо. Є ще раз повертаюся, об'єктивні закони війни у відповідності з їх вимогами треба себе поводити. Пане Грю. Я думаю, ви краще мене знаєте, що в армії бюрократії купа і до сих пір. За за втрачений шолом. Ти пишеш потім декілька пояснювальних ручками. Ну після того як повертаєшся з бойового завдання, якщо таке відбувається. А, а якщо мова про величезну якусь зброю, йде арт-систему, яка закріплена за якоюсь бригадою, це ну це ж якось потрібно. мабуть на якому рівні це ми, потрібно ламати? Е відповідаю, ми mm. про що ведемо розмову. Ми ведемо е, розмову в тому, що це війна екзистенційна для України, а це означає, що ми в ній боремося за існування своєї держави і своєї нації. І тому, коли е, на Терезах е, з одного боку е, чиновнішні проблеми, які полягають у тому, що там як це по обліку вирішувати, по обліку складати акти, передавати, підписувати все, це, це важче чи е, нашим. Е, з позицією відступати і відступати другий рік. Хай хай подумають хто відповідає за цю зброю. Я по своїм посадам проходив посади заступника за зброєнню, начальника штабу, командира, значить, так панатовський склалося в вузах, був в штабах, був на командуванні, таке інше. Я знаю на жаль про ці перепони. Але ще раз кажу: якщо відштовхується, що для нас це питання принципове, то його треба от таким чином вирішувати. Спочатку хай укомплектують ті, хто в першу чергу воює на лінії зіткнення бригади. А по формуванню все зводиться до можливо до формування резерв, резервних бригад. Вони нам потрібні да, безумовно, але є пріоритети. І тому тоді там можна поговорити, що людей зберемо, а зброю не даймо. Хай спочатку наситять там укомплектованість 20-30, якщо не більше сказати, відсотків бригад, які воюють. Про що розмови? Пріоритети треба розставляти і треба. Скажем, вирішувати питання стратегічного рівня у відповідності до вимог закону війни. Вони досить важкі, досить відповідальні, але це тільки такий шлях. Іншого шляху немає. І, от, маючи е, цю проблему, яку ви щойно не одну, навіть проблему, та які ви щойно згадували. Е, нам тут е, деякі політики малюють загрозу паузи у. У флагмана сполучених штатів по допомозі нам на три місяці. А які загрози додаткові відкриває це? Чи у нас є запаси? Оці жирки як їх називають? Е, ну, загрози, мабуть, такі, які було на півроку. Це що, перший посил таке від американців? Ми все це пам'ятаємо. Більше того, ми пам'ятаємо подвійні стандарти адміністрації Байдена. Дякуємо за його йому за допомогу. Була велика здійснювала. Але це поведінка, таке яке неприємне для нас. Тобто, в цей час говорили, що в умови знаходиться знаходяться Україна, Ізраїль і Тайвань. Але ж кому вони вважали за необхідним? ну наприклад, Ізраїль вони допомагали літаками f 35 а порівняйте ціну F-35 і старого в 16, які нам передавали, хоча були, наприклад, f 18 але ж вони там рахували, що дешево і сердити для України вирішувати чи не вирішувати питання. І по пороку американці не вирішували це. А ізраїльтянам допомагали е, цими вартісними літаками і двома типами бомб до них, і багато чому іншому. Ми радіємо за ізраїльтян, що вони вийшли на перемир'я. Е, війна там не за коне закінчиться всіх умовах, які і для нас це теж. Показове, тому що ми можемо зараз виходити на е, зупинення ведення бойових дій тобто на перемир'я а ніяк не закінчення війни, поки не зміниться там влада і підходи імперські для нас війна не закінчиться 200 тисяч миротворців. Е, якщо і буде, то стільки потрібно, про це казав президент Зеленський, але е, якось мені здається, ми з хвоста почали не з того, бо. Параметрів нема завершення, війни, немає перемир'я, нема. Але не тільки Зеленський, там і Макрон і половина європейських політиків кажуть про миротворців. До чого тут миротворці? І що це за цифра в 200 тисяч? Це це армія європейської країни. Я погоджуюся, що це не першорядне питання. Але якщо треба готувати їх і про це розмову вести і роботу над цим треба теж вести. тому що пропозиції на 20-40 тисяч миротворців це повтор для нас неприємний мінського підходу, коли там які там щось нам натікання, які там весь час, значить, цими миротворцями – все таке інше, і ну взагалі угоди, чим вона обернулась для нас, ми бачимо. Тому значить, суто з точки зору військової треба подивитися, яка ну не, не, не з українцями ж ці міротворці будуть воювати. Зрозуміло, що протистояти росіянам, якщо будуть порушення, і тому подивитися, скільки там росіян найближче буде залишатися війська, і скільки з урахуванням з іншого боку з, опять таки мається на увазі, і скільки буде залишатися в збройних силах силах оборони України. І по сукупності з воєнної точки зору все це можна підрахувати. Але я погоджуюсь тому, що стратегічне принципове питання відносно того, щоб вийти на те, щоб зупинити Путіна. Путіна може зупинити саме сила, тому Трамп позиції не судді з боку припеку, якби йому це вигідно не було. І е, на якісь будь-яких умовах да, домовитися з Росіянами щоб зупинити ці дії, і тоді з таким підходом це велика вирігідне того, що за рахунок інтересів України, на що ми теж піти не можемо, і тому е, ну вже перше відкинув е, Путін пропозиції команди Трампа е, по е, миру. От, тру, Путін піднімає градус своєї позиції під силі, і це відбувається на фронтах захоплення чергових територій таке інше його заяви ультимативне. Він же не, не тільки воює з Україною, він говорить, що з НАТО воює, і НАТО треба відвести 97 го року. Це як там Трамп на це реагує? Ну, правда, Трампу він ж сам сформулював Зекіану, там інтереси. Ну, НАТО, хто там в НАТО? Європа і плюс Канада. Канада, 51 й штат, як він бачить, Сполучених Штатів. І таю там інтереси якби європейські. От європейці, хай там і каперсаїс. А він з боку припіку буде дивитися на ці події. Це що підхід стратегічний а, такої держави, як американці, і на ту роль, яку вони хочуть грати в світі? Оці заяви, які інформаційне на інагурації це дуже близькі до великому рахунку до заяв предвиборчій кампанії Трампа. Але кампанія вже закінчилась і вже почались негативні явища пов'язані з тим, що одна доба мир це гасла. Як під час виборів, так одна доба під час того, що він відбулася на він зайшов свої права. Це гасла, а не дії і тепер такі. Час відповідальності і конкретних дій, а не просто гасел і з боку, в першу чергу, американців виграти війну в обороні неможливо декілька днів тому. В інтерв'ю моєму колезі Андрій Циплієнко сказав про це головком сирський і на питання: що ну мають на увазі. Росіяни ж переважають нас у кількості особового складу, техніка, літаки, активність. Пан Сирський зробив акцент на силах безпілотних систем, на роботизованих платформах, наземних бойових платформах. Як вам таке? Те, що ви зараз говорите по озброєнням, і те, що дійсний генерал Сирський говорив це вже похідна від головного питання. А головне питання, яке він сформулював, це стратегічне військове питання війни. Вона полягає у тому, що якщо ми другий рік відступаємо в своїх територій, то треба е, приймати заходи, які б зупинили ці дії ворога в їх операції стратегічні, наступальні, і було виконане наше завдання, нашої стратегічної оборонної операції. А головною задачою її оборони, нашої сили оборони України, є зупинити просування ворога. І от тут треба вирішувати: теж зрозуміло, що це старі напрями, озброєння техніка боєприпаси, а також постачання е, військових е, в цій частині, які виконуються в дань. Тобто, все решта це від лукавого, це об'єктивний ще раз підкреслюю закони війни. Їх треба реалізовувати. І він говорить про те, а він з командуючим сухопутних військ був в генштабі. Працював ми спільно з ним працювали. Він добре це знає, що визначається позиція на фронті за підсумками, там, де вступила нага раніше в сапогу, в сапогах а зараз в бірцах тій сторони, яка воює даному випадку Сила оборони України. От де наш. Оборонець наступив там, значить, кордон наших інтересів. І якщо ми знаходимося другий рік в обороні і ще більше відступаємо і далі, і справи відповідно так оцінюються з точки зору війни і з точки зору генерала, який за це відповідає, а все це це... як ситуація? Як? Як ситуацію розвернути? Тоді в зворотньому напрямку? розвернути вирішити це питання, значить ну ми збільшуємо е, вагу нашого підприємства оборонно промислового комплексу Працювати а техніка на жаль на 80% Ми залежимо від союзників з ними працювати. А так про що розмови Чому три роки не виконується питання мобілізації? Перед початком війни такого плану в Генеральному штабі опрацьовані були документи по проведенні справжньої мобілізації. Ні той, яка не забезпечує зараз необхідну кількість військовослужбовців, а справжньої, тому що війна зараз справжня. У нас ну, зараз стан такий, а пояснюють тому, що якщо ми перейдемо до стану війни, а у нас війна, то значить, відмовиться від допомоги нам. Добре, якщо навіть так, то завдання по війну по війні повинні виконуватися у відповідними напрацьовані раніше документами з приводу мобілізації і потребами зараз. Ми три роки не задовільняємо потреби воюючих сторін. Якщо нікому буде там зупиняти навіть фальсифікації, навіть озброєння, прийде, що далі людей не буде навчених і зараз їх немає. І трьох ро... і три роки це не забезпечується. Як так можна? Мені не зрозуміло стосовно, як військовій людині. стосовно допомоги, яку отримують е, наші противники КНДР. Е, тут Нью-Йорк е, Таймс пише, що додаткове підкріплення буде відправлене е, до Росії з е, Корейської народнодемократичної цієї республіки Буданов. Е, Кирил Буданов, очільник головного управління розвідки Міноборони України, каже, що ще 150 балістичних такер ракет малої дальності КН-23 в цьому році буде відправлено минулого року 148 Росія отримала. Плюс з'явились кадри, начебто, з Курщини, вони потребують верифікації, але це реактивні системи залпового вогню, замасковані під вантажівки. Те, чим хизувався Пхеньян на своїх військових парадах, і воно мовляв, уже. Рашисти, принаймні, так кажуть на тих відео, які є, що воно вже на Курщині вже, вже відпрацьовує. А, а це похідні, ну, визначальне попередні вихідні для роботи з нашими союзниками. Ну, як можна от подивитися потенціал 50 країн, які нам допомагають, 50. і так. він менше, ніж 3-4 союзника Росіян, в тому числі Північна Корея. Це якість цієї допомоги, багато що можна говорити. Вони нас навчають, що треба дякувати. і Ми дякуємо. і Давайте з вами подякуємо всім, тим, хто допомагає нам, силам оборони України в цій боротьбі. Але ще тут відповідь на багато питань, і це перше озброєння техніки, боєприпаси, які ми піднімали, і 80% відсотків долі наших союзників. В цьому значить тут треба з ними працювати. Ну і окрема тема мобілізації це наше внутрішнє завдання. Тому що Пхін'ян, до речі, по озброєні технікою вони ну таємничі. Вони все таємничі зрозуміло, але це артилерія. А артилерія системи залпового вогня і створення вирішують завдання на 80% відсотків по враженню цілі ворога. В тому числі, це стосується нас, і їх будь-кого: 80%, незважаючи, що в рази там в авіації і так далі. Але 80% і вони це нарощують. Вони свою 170 калібра калібру артилерію, пушки, гармати завели північні корейці вже туди допомагають. Ну от так і балістичними ракетами. А у нас скільки розмов вели ті ж американці відносно того, і f 16 дали варіанті авіаційного озброєння до них тільки поповошно. а ракети джасом арешти, яким чином підтримувати нашу піхоту. Путін розуміє силу. Якщо ми не проявимо, не зупинимо, значить всі ці перемовини можуть там, роками далі продовжуватися. і це тому ж е, Трампу. І не тільки якби би живий. Не про яких він там турбувався, коли вибирався а зараз. Ситуація інша. У нього чотири роки, в які двічі будуть добиратися третина сената і, значить, палати представників. І якщо так далі поводити, все ж виборці будуть дивитися, що він говорить і що він робить. І ситуація може змінюватися. І тому це треба вирішувати. Ну а як вони от, це робили? Це ж питання. Нам треба допомагати нашим сухопутним військам, щоб виконати ці завдання. От а, а нас варіантів протиповітряної оборони не дають старі F-16. Французи наші від погане відносини відносно того, що французи допомагають тільки американське, тільки американське найкраще. Америка Фьос, і все американське теж Фьос. решта, ну це таке, це якби з дозвілу. Тому в гріпінах, скажем, шведських є деяка частка там елементів американських. Тому американці не дають ну не тільки тому. Вони взагалі тиснуть на Швецію, щоб не давались краще для нас гріпіни. От, і все і французів. Чому свої до інаугурації все ж завели? Ну, спочатку до кінця минулого року, а вже тиснули на французів, американців, щоб це не робили. Як це вони все в 16-ми завели по можливостям на рік пізніше, як це можна було зробити? От це відношення. А значит, ну французи приймали рішення до закінчення до проведення інавгурації, тому що Трамп потім би теж тиснув на Францію, щоб там невеличку кількість на там міражиці на ескадрі на ескадрілью, але ж все рівно французам надавали. А уж прогрібнений шведський, тим паче, а де два літака шведських дальнього виявлення і управління, які б значно підвищили ефективність застосування, хоча б цих старих F-16. Чому не заводиться? Полякам дали, поляки вже чергують. Вивчили. А це значно підвищило би ефективність. Я вам це кажу, як військовий учений як людина займається більше півсторіччя в сфері безпеки. Чому це не робиться? Хороша відповідь. Угу. Хороше питання, так. так а, на сам кінець про зброю ще будемо завершувати. Оці от слова заступниці МЗС Ізраїлю пропозиції передати нам зброю російського виробництва, яку Цахал захопив у А це ну це сер... про серйозні якісь речі чи вона автомати Ні, мала на увазі? Відповідаю це про початкове. Ви ж бачите, скільки проводиться? Ну хоч як там у когось окремих із них совість, мабуть, прокидається політика в ізраїльських. А ви знаєте від кіля Орлани бізпілотники російські пішли? Тому що е, Україна свій час домовилася на відносно производства з Ізраїлем. зритяни, домовились. Ми платимо і все таке решта, але вийшли росіяни ще до війни і сказали: шановні, значить, дивіться, ми платимо стільки, скільки Україна, і ще там додаємо вдвічі кошти, ж у них нефть, нефті, газові є, і тому України нічого не продавайте, а продайте нам вдвічі, втричі переплатам і Ізраїль. Пішов на це, і з'явилися ці технології Арланів, які вони використовують, і все таке інше. Крім того, за останні півроку вони списали аж сім батарей Петріот, які вкрай їм 30 років. Вони старі, але вони можуть працювати по балістичним ракетам, які творять, подивиться кому там чого. Тому ж Ізраїль не знає, що це таке. Так у них своя війна, дай Боже їм, що зупинилися як активні дії, але війна для них не зупинилася. Зупинились бойові дії, це очікує нас, і тому якби тут треба більше союзно працювати, а не поводитися таким чином. Це початок, треба опять таки там важко працювати, бо Ізраїль може багато чим допомогти, але вони там більше ж не тін'яко ховався коли там на краще на червоній площі. На 9 травня був присутній по моєму Таджикістана тільки один президент, і не був на цей час в Росії, але на ну, значить на Мовзалії, не з'явився якби І це теж багато про що говоряти. Дено ну, це питання велике зупиняється дії? А у народу Ізраїля до свого прем'єра є багато питань, яким чином відбулося те, що втратили ця по звірячому. Так, з цих громадянами на початку, там пів, півтора роки назад відбулося ще розвідки. Говорили тут. Є дуже великі питання, і завжди вони будуть залишатися у народів до своїх політиків, які себе неадекватно будуть поводити. Пане Ігорю, дякую вам за те, що знайшли час доєднатися до розмови. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, заступник начальника генерального штабу збройних сил України до Ти років і засновник благодійного фонду «Закрима небо України. Він був моїм гостем. в тут каналі Телеграф .UA». Бережіть себе, Па-па. Аби бути в курсі подій. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.